Сьогодні на світанку під час активності ворожої тактичної авіації в Чорному морі нами було зафіксовано пуск фугасної авіаційної бомби з одного з літаків по острову Зміїний. В принципі, удар був передбачуваний, ворога завжди дратує будь-яка активність, пов'язана з цим островом. Очевидно, що відео з президентом їх спровокувало певним чином, і вони вирішили пересвідчитись. Ми не можемо однозначно стверджувати, на що була спрямована ця атака, але аналітично можна зробити висновки, що, виходячи з риторики росіян, пов'язаної з можливістю пролонгації зернової угоди і їхня поведінка стосовно зернових терміналів взагалі, цілком може бути спрямована якраз на такий віддалений шантаж. Тобто безпека зернової угоди під загрозою у випадку тому, що літак так відважно долетів і скинув ФАБ. Але ж вони ніколи не напишуть, як вони боягузливо звідти втікали. Вони взагалі мали пожвавлення певне навколо Зміїного час від часу, зокрема і після того, як вийшли попередні матеріали про те, що насправді відбувається на Зміїному від світових ЗМІ. Тому така реакція, таке реагування ворога на прояви гібридної війни, воно, в принципі, передбачувано, тому що вони отримали потужний удар інформаційний, їм треба було якось перед своїм населенням, перед своїм електоратом відчитатися, що вони такі потужні, можуть долетіти, можуть скинути. Але критичного руйнування це не завдало. Це спроба шантажувати, спроба тиснути і намагання продемонструвати, що вони ще мають певні потужності. Але те, що вони мають певні потужності в авіації, нам і відомо і так. Цей приклад має бути для наших партнерів міжнародних додатковим сигналом, що нам таки потрібні F-16. Протягом ночної атаки на чергуванні в морі перебували три ракетоносії, два надводних, один підводний, з загальним залпом до 20 калібрів, два з яких вони використали. Протягом дня один з фрегатів зайшов в пункт базування. Зараз на бойовому чергуванні два ракетоносії, один надводний, один підводний, і загальний залп ракет ми оцінюємо як 12. Це рівень ракетної небезпеки достатньо високий, і в зв'язку з тим, що спуски з підводного човна виявити складніше, значить, реагування на сигнали повітряної тривоги має бути оперативніше.